Щодня я ходжу цими вулицями, і мені важливо, у якому вони стані.
Я живу у цьому будинку, і мені не все одно, чи працює тут ліфт, та чи не осипається фасад.
Кожного дня я їжджу громадським транспортом, і для мене має значення, чи комфортною та безпечною буде моя поїздка.
У цьому місті народився мій син, і мене хвилює, в яких умовах він буде зростати.
Я народилася і живу у Сумах і створила соціальне телебачення з Сумщини, щоб робити своє місто кращим. Ми розповідаємо про ваше життя.